Правильно підібраний кімнатна квітка здатний одним своїм виглядом подарувати спокій і умиротворення жителям будинку. Рослини вбирають газ і виробляють кисень, завдяки чому повітря у вашій квартирі завжди буде залишатися свіжим. Фатсия або пеперомия для передпокою. Передпокій-перше місце, яке створює враження про квартиру. Тут потрібно враховувати не тільки розмір приміщення, але й його освітленість. Якщо в холі мало світла, то слід вибирати тіньолюбні рослини, так як вони більш невибагливі. До таких квітів відносяться фатсия або пеперомия. Вони прекрасно виглядатимуть на підвісних поличках або в підлогових горщиках. Фікус і алое для кухні. У кухні зазвичай багато світла і вологи, однак слід враховувати деякі особливості, які можуть вплинути на здоров'я обраного рослини. Від плити на кухні часто бувають скачки температури, які не всі представники зелених можуть перенести. Відмінним рішенням стане придбання фікуса або алое. Вони не вимагають особливого догляду і відмінно впораються з очищенням повітря кухні. Клен або тилон або канатник для вітальні. Вітальня – велика кімната, для неї найкраще підійдуть великі рослини, відмінно прикрасять інтер'єр клен або тилон або канатник. Незаперечною перевагою цієї рослини вважаються тривале цвітіння, швидкий темп зростання, велика кількість листя і квітів. Хлорофітум чубатий для спальні. Для відпочинку в спальні дуже корисно завести хлорофітум чубатий. Ця рослина наповнить кімнату затишком, створить сприятливий мікроклімат, воно не вимагає особливого догляду, не володіє різким ароматом і прекрасно буде виглядати на столику або тумбочці біля ліжка. Дзвіночки глоксинії або гібіскус для дитячої спальні. У дитячій спальні не повинно бути отруйних, сильно пахнуть або здатних викликати алергію рослин. Дзвіночки глоксинії або гібіскус безпечні і не вимагають особливого догляду. Різноманітність сортів дозволить вибрати забарвлення квіток за смаком. Орхідеї, фаленопсис або пафіопеділум для ванної кімнати. Орхідеї досить вибагливі рослини, проте вони прекрасно себе почувають у ванній кімнаті. Цим квітам необхідні вологість і сонячний колір, але не варто залишати їх під прямими променями. Дотримуючись всіх рекомендацій по догляду за рослинами, ви зможете кожен день насолоджуватися їх красою і тонким ароматом.